Напередодні 15-ї річниці створення військової служби правопорядку спецпризначенці однієї із частин Одеського гарнізону провели показові заняття із старшокласниками міста. Гості дізналися про завдання, які покладені на сили спеціального призначення, та про їхню участь у антитерористичній операції.
Усі ми чекаємо в цьому році підписання закону та створення військової поліції. Тому захід дуже важливий, оскільки коли буде створено новітній підрозділ військової поліції, нам необхідні будуть нові кадри, а ці саме нові кадри будуть діти, які через, я думаю, рік-два випустяться зі шкіл, закінчать військові юридичні інститути і поповнять лави нових створених підрозділів військової поліції.
Під час зустрічі школярі уважно слухали, запитували та із захопленням спілкувалися з військовими. Учні мали можливість потримати в руках справжні пістолети, автомати та снайперські гвинтівки, якими оснащений спецпідрозділ. Молодь переконалася, що армійська служба не лише складна і небезпечна, але й дуже цікава.
Дуже сподобалася ця невелика екскурсія. Нам відповідали на всі питання, що нам були цікаві. Все дуже добре розповідали, показали дуже, дуже багато нового, дуже інтересного, зацікавили нас, може, навіть дехто задумався, як я, о службі в армії, о допомозі та підтримки нашої армії.
Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Марина Маркевич, Військове телебачення.